Привіт, мої любі друзі! Скажіть мені, будь ласка, що поєднує моделі realme джі ті Neo три, realme джі ті Neo п'ять, realme джі ті п'ять? Правильно, всі вони є топом за свої гроші і, мабуть, найкращим вибором, якщо ви там шукаєте собі смартфон вартістю до чотирьохсот доларів. Однак це не єдине, що їх поєднує. Всі вони є молодшими флагманами, це не справжні флагмани. Там немає вологозахисту, там немає бездротової зарядки, там немає флагманського дисплею, там немає крутих камер, ну, якщо не брати до уваги основну. Все. І справа в тому, що останній по-справжньому флагманський смартфон компанія realme випускала два роки тому. Якщо не помиляюся, це був realme джі ті два Pro. І якщо ми говоримо про глобальний ринок, не про суто китайський. Тобто ситуація така сама, як і з брендом OnePlus, які нарешті розчохлились і випустили свою дванашку. Ось і realme розчохлились і випустили модель realme джі ті п'ять Pro. І я вас запевняю, вона вам сподобається. Принаймні технічно. Тож, якщо цікаво, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Але, друзі, перед цим я знову хочу нагадати, що у нас є свій власний магазин, і зветься він Androprice Україна. Нещодавно наш постачальник влаштував розпродаж зарядних станцій, там є і на один кіловат, і на два і чотири, і на три і шість, і ще й діють якісь там спеціальні ціни для волонтерів і для зе ес у. Тож, кому цікаво, у кого є знайомі серед військових, хто потребує в зарядних станціях, ось можете звертатись, там буде дуже добра знижка. Також хочу нагадати про наш другий телеграм-канал, він зветься Androprice AliExpress. Якщо ви звикли замовляти щось напряму з Китаю і на цьому дуже добре економити, то можете підписуватись, впевнений, вам там сподобається. Ну і останнє найважливіше нагадування. Друзі, не забувайте донатити на зе ес у, треба допомагати нашим військовим. Зараз у нас триває активний збір, треба зібрати мільйон гривень, там триста п'ятдесят чи триста шістдесят тисяч ми вже зібрали. Допомагаємо ми хлопцям з Херсонського напрямку, тож всі, хто хоче долучитися, посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні, слава вільному народу, слава нашим захисникам. Продовжуємо. Показали новинки сьогодні вранці, і, як завжди, на презентації було дуже багато розповідей про історію бренду. Щось останнім часом китайці захопилися всією цією темою. Радує те, що у realme історія коротенька, тож довго слухати про це не довелось. Вони справедливо похизувались тим, що серія джі ті п'ять покоління Neo п'ять, Neo п'ять ес і та джі ті п'ять продавались значно краще, ніж попередники. Приріст склав триста вісімнадцять відсотків, і цим цифрам я вірю. Той же Neo п'ять вийшов дуже вдалим, і на сьогодні я вважаю його оптимальним рішенням в принципі. Після цього спікер сказав, що компанія realme добре розуміє, що на ринку є так звані негласні правила справжнього флагмана, і компанія розробляла новий джі ті п'ять Pro відповідно до цих правил. Розробляючи дизайн, вони надихались realme одинадцять Pro. При цьому використали нові, більш преміальні матеріали корпуса. Хоча, як на мене, вони явно підглядали за старшим братом Oppo Find ікс шість Pro.
Як мінімум, вибираючи дизайн блоку камер. Також вони заявили про рамку з якогось нового, першого в галузі надтвердого алюмінію. Сама рамка повністю пласка, а от екран та задня кришка має невеличке скруглення по краях. Знаю, що не всі люблять скруглені екрани, і я сам відношусь до таких людей, але, схоже, цей параметр, на думку компанії, також є одним з тих прихованих правил. Всі топ-китайці мають екран водоспад, і вони не хотіли відставати у цьому плані. Realme GT п'ять Pro має товщину дев'ять двадцять три міліметри. Звичайна шкіряна версія важить двісті вісімнадцять грамів, а скляна версія двісті двадцять чотири грами. Смартфон доступний у трьох кольорах: червоний камінь, яскравий місяць, це шкіряна версія, і зоряна ніч. Тут скло. Тобто компактним цей смартфон точно назвати не можна. Він плюс-мінус такий самий, як і Oppo Find ікс шість Pro, про який я нещодавно згадував. Це рівень там Galaxy ес двадцять три Ultra, iPhone п'ятнадцять Pro Max, Pixel вісім Pro, хоча він е, буде трохи легшим. Ну, коротше, ви маєте розуміти, що це топ-флагман. Новинка очікувано отримала свіжий процесор Snapdragon вісім Gen три, пам'ять Low Power ді ді ар п'ять ікс і накопичувач ю еф ес чотири нуль. Також знов очікувано на презентації дуже довго розповідали про новітню систему охолодження. Якщо дивитись суто на цифри, вона навіть ліпша, ніж у нещодавно представленого OnePlus дванадцять. Із цього можна зробити два висновки. Перший – це те, що в теорії realme буде краще поводити себе в іграх та важких задачах. А другий – це те, що платформи цих смартфонів повністю різні. Багато хто вважав, що вони з OnePlus дванадцять всередині близнюки, а тільки зовні відрізняються. Як бачите, це не так. Звісно, після цього була велика кількість слайдів з графіками еф пі ес в іграх, нові додатки для керування продуктивністю і інші обіцянки ідеальної поведінки. Окремо на цьому зупинятися я не хочу, бо в них завжди все ок на презентації. Ще жодного разу не пам'ятаю, щоб китайці сказали, що їх чип тротлить як скотиняка та руки опікає. Звісно, тільки реальні тести покажуть як де що. Але я щиро вірю в те, що компанія realme зможе приборкати новий гарячий процесор, бо у них з цим питанням ніколи не було проблем. Вони вдало справлялися навіть з більш проблемними чипами, такими як Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім, Snapdragon вісім Gen один, той що без плюса, тож подивимось. Далі, нарешті, справа дійшла до камер. Основний сенсор точно такий самий, як і OnePlus дванадцять, на п'ятдесят мегапікселів від компанії Sony з оптичною стабілізацією. В цілому фото на нього повинні бути реально крутими, от тільки невідомо, чи сильно вплине відсутність брендової оптики Hasselblad. На ширококутну камеру завезли теж від компанії Sony на вісім мегапікселів з автофокусом. Роздільна здатність трохи малувата, але в цілому суто теоретично має бути норм. Ну і основним гостем програми став перископний об'єктив на п'ятдесят мегапікселів.
Теж від компанії Sony сенсор ай ем ікс вісімсот дев'яносто. Точно такий самий модуль встановлено в Oppo Find ікс шість Pro. Суто на папері це дуже серйозна матриця як для зум-об'єктива. Розмір сенсора набагато більше, ніж у конкурентів, таких як Xiaomi чотирнадцять або OnePlus дванадцять. Та навіть у Xiaomi тринадцять Ultra сенсор теж менше. З ним, до речі, і порівнювали фото з зумом на презентації. Ну і казати, хто переможець, думаю, не треба. Єдине, що трохи охолоджує емоції від побаченого, це те, що в Oppo Find ікс шість Pro, про який я вже згадував, встановлено такий самий модуль. І наші реальні тести, от цей величезний тест камер показав, що цей сенсор далеко не імбовий. І той самий Xiaomi тринадцять Ultra в реальних тестах його переміг. Тож треба перевіряти. Можливо, джі ті п'ять Pro дійсно отримав якусь нову оптику, хоча я дуже сумніваюся. Далі нам розповіли про дисплей. Він отримав діагональ шість сімдесят вісім дюймів, матрицю о лед з роздільною здатністю дві тисячі сімсот вісімдесят на тисячу двісті шістдесят чотири пікселі, люмінесцентний матеріал бой ес один, тобто бой ікс один, ручну максимальну яскравість тисячу ніт, глобальну яскравість збудження одну тисячу шістсот ніт, локальну пікову яскравість чотири з половиною тисячі ніт, підтримку частоти розгортки сто сорок чотири герци з адаптивним налаштуванням ел ті пі о від нуль цілих п'ять десятих герца до ста сорока чотирьох герців. Частота миттєвої дискретизації дотику дві тисячі сто шістдесят герц. З шимом теж проблем не має бути. В теорії, дивлячись на папер, дисплей буде плюс-мінус такий самий, як і OnePlus Ace два Pro. І він мені там дуже сподобався. Якщо тут буде не гірше, то це вже перемога. Потім показали якусь дивну функцію розблокування по скану долоні. Як на мене, це чисто фішка заради фішка. Якщо ви, припустимо, в перчатках і не можете використати звичайний сканер відбитка в екрані, то і долоню він не просканує. А так то яка проблема просто прикласти палець, а не махати рукою перед екраном? Коротше, realme треба було показати щось нове, щось нетипове, чого немає у її братів, та й в принципі в жодному смартфоні, вона це зробила. Однак до користі цієї функції, ну, власне, у мене є питання. Ну і наостанок сказали про акумулятор. Тут, до речі, повна копія того, що пропонують OnePlus дванадцять. Ємність п'ять тисяч чотириста міліампер годин, є підтримка швидкої зарядки по дроту потужністю сто ват і по бездроту п'ятдесят ват. І, як на мене, це найкраще рішення, що пропонує ринок на сьогодні. Ідеальний баланс між швидкістю, зручністю та ємністю акумулятора. Ну і наостанок тримайте найцікавіше – це ціна. Адже компанія realme в тусовці бі бі кей – це те саме, що Redmi в тусовці, е, Xiaomi. Тож за мінімальну комплектацію дванадцять двісті п'ятдесят шість просять всього-навсього чотириста шістдесят чотири долари. За максимальну комплектацію, всередині якої шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті і один терабайт накопичувач, п'ятсот дев'яносто доларів. Для порівняння, ось скільки компанія OnePlus просить за свою дванашку. Причому, друзі, ви ж розумієте, що суто технічно OnePlus точно нічим не краще за цей realme. Можливо, тільки там, е, Він цікавіше виглядає ззовні, бо ця шайба на realme, ну, мені вона зовсім не подобається. Тож моє щире шанування компанії realme за те, що вони в такі складні часи змогли зробити щось дійсно цікаве за мінімальний прайс. Я впевнений, що люди будуть купувати цей пристрій як гарячі пиріжки. І я буду одним з перших, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Єдине, що мене бентежить, поки що не зрозуміло, чи буде компанія realme випускати цей смартфон на глобальний ринок, бо це був китайський лонч, а брати собі в особисте користування смартфон з китайською прошивкою я б не радив. Тож будемо чекати новин. Обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал Andro News, щоб не пропустити. Всі посилання залишу в описі. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями. І нехай буде з вами Android. Побачимось!